О, перше влучання, воно було максимально незрозуміле, абсолютно. Людина, яка отримує сертифікат F P V-шника, яка літає на полігонах, вона літає в максимально удобних умовах. Тобто ти все бачиш, тебе нічого не сипеться відео, ти можеш керувати. Коли ти працюєш на бойовому напрямку і коли працює РЕБ е, кацапський, ти, не долітаючи по метрів п'ятдесят до цілі, ти вже нічого не бачиш. І я перші свої влучання взагалі не понімав, чи я влучив, чи не влучив, тільки потім вже по розвідки з крила доповідали, що є влучання. Тобто в мене не було ніякого такого вау, я просто, напевно, ще був трошки розстроєний те, що, можливо, не попав. Опять же, благодаря тому, що багато в авіасимуляторах літав, в мене було розуміння, коли ти робиш скид авіабомби свободно падаючої без сучасної техніки, ти должен розуміти свою швидкість і примірно параболу, як буде летіти твоя бомба по весу. Оце я, коли літав, я так скидав бомбометанням, цим займався, я примірно знав. І тут воно в мене теж почало працювати, тому що я почав доводити якось інтуїтивно, можливо, з розумінням параболи, з якою швидкістю я лечу, який в мене вес і куди я примірно попаду. Тобто я собі балістику так виставляв, що якщо мене одригнуло, я розумію, що я по параболі десь прилітаю туди. І я так вже з закритими очима вже доводив дрон інтуїтивно.